Літа 1230-го від Різдва Христового в травні місяці трапилося тут повне сонячне затемнення. Яскраве вранішнє сонце швидко щорніло, і лише зловісна корона, що вибивалась навкруг чорного диску, віщувала щось лихе. Власне, так воно і сталося. Під час ворожого набігу тутешню дерев'яну фортецю спалили дотла, а її захисників знищили. Після того, як тут досхочу нагулявся червоний півень, ця місцина стояла пусткою майже 100 років. І лише в другій половині 14 століття, коли литовський князь Ольгерд подарував Поділля своїм родичам Коріатовичам, тут почали зводити нову кам'яну цитадель.
В 14 столітті, коли сюди прийшли литовці і почали відбудовувати фортецю в камені, вона була зовсім іншою. А ось цей сучасний периметр з величезними вежами, з будівлями був зроблений вже на початку 16 століття, коли фортеця, ця територія входила до корони польської. Це теж була прикордонна фортеця, тут стояв гарнізон, а в 1540 році цю фортецю і ще 31 село викупив магнат Микола Синявський, і він вже з цього часу був і опікуном цієї фортеці, він тут і мешкав, жив в цьому палаці. Його родичі збудували костел тут у 1583 році, який знаходиться по центру на подвір'ї. Ну і ця історія на 200 років була пов'язана з родиною Синявських. Але коли вигас по чоловічій лінії останній помер останній нащадок, то за шлюбом ця фортеця перейшла до Чарторийських.
Взагалі, перша письмова згадка про місто Меджибіж, що захищало південні кордони Київського князівства, згадується в Іпатіївському літописі ще в 1146 році. Розташоване воно було між двома річками, там, де Божок зливається з Південним Бугом. Звідси й назва «між двома богами» або «бугами». Тож не дивно, що Меджибізька фортеця завжди була ласим шматком для завойовників усіх мастей, адже вона відкривала переможцеві не лише власні обмежені скарби, але й доступ до багатих земель, що лежали на північ від неї. У 1848 році тодішній власник цитаделі надумав бунтувати проти Російської імперії, і в покарання за таке зухвальство замок у нього конфіскували та й передали у власність держави.
З того часу тут стояли військові підрозділи, і останнім таким знаменитим підрозділом, який знаходився на території фортеці, це був 12-й гусарський Ахтирський полк, а в 1917 році тут знаходився штаб Скоропадського, який тут проводив українізацію царського війська. Саме тут була створена перша українська дивізія, яка вже пізніше приймала участь у боях за Київ.
Незважаючи на те, що фортеця так і залишалася військовим об'єктом, своє фортифікаційне значення на той час вона вже втратила.
Вже за Чарторийських на початку 19 століття вони заснували, вже фортеця не була військовим об'єктом, вони тут заснували школу. І при цій школі була бібліотека і музей. То ми можемо сказати, що з 1819 року тут вже була бібліотека, і ми надіємося, що в 2019 році ми будемо святкувати 200-річчя від першої згадки про музей в Меджибізькій фортеці.
Втім, по-справжньому новий музейний період свого життя Меджибізька фортеця розпочала наприкінці 60-х років минулого століття. Саме тоді тут почалися реставраційні роботи, а реставрувати було що. Адже над багатьма її спорудами потрудились не лише дощі і вітри, але й місцеві вандали. В 50-х роках місцева влада дозволила людям розбирати замкові споруди для будівельних потреб.
Туристи можуть побачити, якою фортеця була до того, як тут почалися реставраційні роботи в 60-х роках ХХ століття. Ці будівлі всі були немов би Сталінград, тобто були вибиті вікна, не було дахів, не було дверей. І зрозуміло, що те, що відбулося за цих 50 років, воно показує, що все ж таки зміни йдуть на краще. Ну і наш храм, який знаходиться на території фортеці, він теж був в руїні. Сьогодні це діюча церква Київського патріархату, де люди можуть і похрестити дитину, і взяти шлюб, та й просто прийти на молитву і поспілкуватися з Богом, і знайти собі втіху.
Другий етап реставрації почався в 2004 році і тривав 4 роки поспіль, аж доки не грянула фінансова криза 2008-го. Тоді встигли зробити немало. І сьогодні фортеця може зваблювати туристів не лише середньовічними руїнами, але й цілком сучасним історичним музеєм, розташованим у приміщенні колишніх військових казарм, і музеєм Голодомору, що розповідає про одну з найтрагічніших сторінок української історії.
Наш музей, він є унікальним, тому, звичайно, люди з захопленням сприймають експозицію нашу. По-перше, він є і пам'ятником для тих людей, які загинули в 32-33 роках. Дуже багато людей є таких, що навіть взагалі не знають про цей голод, тому і для багатьох людей це є відкриття в плані тому, що вони розуміють, що все-таки в 30-х роках Проводилася політика на знищення сільського особливо населення, і в результаті проведення тих заходів дійсно мільйони людей гинули. Приїжджають до нас із-за кордону, приїжджають із дуже багатьох міст України. Дуже багато тут інформації, яку можна для себе дуже багато почерпнути в плані історії 30-х років. Дуже багато є фотографій, документів, які підтверджують саме ті факти, дійсно, що у 32-33 роках життя на Україні було дуже і дуже важким.
Кількість людей, закатованих голодом, вражає. Різні джерела наводять різні цифри. Хтось пише про 5 мільйонів, хтось про 7. На музейному стенді виписане інше число – 10 мільйонів. Та якби було навіть 10 тисяч, хіба злочин був би від того меншим? Ретельно записані спогади живих свідків тієї доби, автентичні знаряддя праці, нехитрі предмети селянського побуту. Усе це в музеї розташовано навпереміж зі скорботними постатями виснажених людей, яким уже немає до кого апелювати, крім Бога. І вся та невидумана земна юдоль обрамлена розкішними снопами та освячена запашною хлібиною, що могла стати їхнім зворотним шляхом від відчаю до життя. Але не стала. Завдяки майстерності художника Миколи Мазура, який працював над експозицією, музей Голодомору став не лише зібранням історичних фактів, але й місцем, яке багатьох змушує переосмислити свої життєві цінності та орієнтири.
Є багато людей таких, які взагалі не, сім'ї яких взагалі не потерпали від голоду в 30-х роках, тому вони не пам'ятають ні розповідей своїх рідних, тих людей, які пережили ці часи. Тому це для них вже по-новому і відчуття, і те, що є документи, от у нас книги пам'яті є по всіх областях, там дуже багато є теж інформації, є і дуже багато друкованої продукції книг, це по тих матеріалах, які вже відкриті архівних. Так що дуже багато для людей є можливість для себе відкрити цю тему Голодомору і передати її, звичайно, для майбутніх поколінь. Тому що в першу чергу ми повинні це все передати, зберегти і передати майбутнім поколінням.
Галерея історичного музею – це своєрідний стислий, але місткий екскурс в минуле Меджибожа, адже найдавніші археологічні знахідки свідчать про те, що вже 40 тисяч років тому ця місцина була заселена людьми. А про її буремне середньовіччя говорять і обвуглені рештки дерев'яної фортеці, і знайдені на території останки її захисників, і залишки зброї.
Історичний музей відкрився восени 2006 року. В експозиції є кілька залів. Перший зал присвячений результатам роботи нашої археологічної експедиції, яку вже багато років очолює Юрій Іванович Толкачов.
Кожного року проводяться у нас археологічні дослідження, і ті предмети, які знаходять, ми намагаємось поповнювати експозицію нашу і показати їх відвідувачам. Зал історії Меджибожа і фортеці є 17 століття, початок 20-го. Тут можна побачити і макет фортеці, і картину з зображенням фортеці 1905 року. Вона тоді була білосніжною, на фоні Південного Бугу порівнювалася з білим лебедем, порівнювали її навіть з білим кораблем. Остаточно втративши своє оборонне значення, вона перетворилася на такий білосніжний романтичний замок-палац. У музеї також є кілька залів, присвячених ремеслу. От Меджибіж – це з покоління в покоління гончарне ремесло. Передавалося воно від діда-прадіда. І дуже багато у нас дійсно було майстрів, які мали свій стиль. От якщо на базарі продавалися вироби, можна було зразу визначити, хто їх виготовляв. В кожного майстра був свій стиль декорування виробів, виготовляли їх з місцевої глини. На початку 2000-х років у нас помер останній майстер-гончар Микола Миколайович Островський. На жаль, з того часу вже гончарства у нас як такого немає.
Серед експонатів музею привертає увагу добре збережений скелет чоловіка, знайдений археологами під час розкопок на території фортеці. Кістки датуються 13-14 століттям. Кажуть, це міг бути один із захисників фортеці. Нічого незвичайного, якби не зріст небіжчика, який сягав понад 2 метри. Якщо врахувати, що за кілька століть людство відчутно підросло, а тодішні велетні заледве сягали метра 60 сантиметрів, то тутешній чолов'яга був справжнім гулівером.
Ця людина, яка більше 2 метрів, якої скелет більше 2 метрів, дійсно на той час виглядав великаном в порівнянні з цими меншими. Ми проводили антропологічний аналіз, і що дуже цікаво, що ці захисники, які захоронені на території фортеці, вони мають такі ознаки прибалтійських племен, там жемайти, курчі.
Будова черепа.
Так, ну да, там і побудові черепи, там по-іншому. Всі вони були вершниками, тому що кістки мають такі якби залишки від тих місць, де були м'язи прикріплені, саме як вершники, тому що це в них теж специфіка така професійна. І, можливо, це хтось був з прибалтів, які були чи в найманих військах Данила Галицького, чи тих болехівських князів, які теж були на службі, мали найманців.
В окремій залі розташувалась виставка івано-франківського художника Любомира Мартинюка. Коли він пише свої картини, стверджує митець, його пензлем управляє сам Бог. Мабуть, не випадково серед представлених ним сакральних полотен є ціла галерея ликів Христа. Є в музеї також кілька вітрин, присвячених історії євреїв, адже до Другої світової війни в Меджибожі була одна з найчисельніших на Поділлі єврейських общин.
Ми знаходимося на території старого єврейського некрополя.
Який згадується вже в 16 столітті, тому що найдавніша мацева плита з захороненням саме датується 16 століттям. Ну а в історичних документах від 1519 року згадується вже перший єврей, який тут був, це збирач податків Ліберман. І з того часу єврейська громада вже постійно є в документах, історичних документах, як ті, хто торгував тут, які здійснювали різні операції і які впливали, зрозуміло, на розвиток самого містечка. Община єврейська велика існувала до Другої світової війни. В 1942 році в Меджибізькому гетто були розстріляні більше 3,5 тисяч євреїв, і вже після війни практично община не змогла відновити свої потужності. І сьогодні, на сьогоднішній день, в Меджибожі немає ні одного єврея. На території Меджибожа мало що залишилося, щоб нагадувало про велику общину меджибізьких євреїв. Хіба що залишки фундаментів великої синагоги Баха, яка знаходилась недалеко біля фортеці, а також поруч з нею був вже відбудований Бет-Мідраш, та школа, де почав з 1740 року викладати своє вчення, проповідувати своє вчення Баал Шем Тов.
Меджибіж і сьогодні приваблює синів та дочок Ізраїлевих. Саме тут провів останній період свого життя і знайшов вічний притулок засновник хасидизму Баал Шем Тов.
Однозначно свідчення всі говорять історики, що він прибув з Івано-Франківщини або з Львівщини. Ось з тих територій, хоча кожна з цих територій говорить, що він був там, але документальних свідчень немає. Проте те, що він був вже в Меджибожі в 1740 році, свідчать реєстри, де він і так і записаний, як бешт або лікар, або чудотворець, який робив добрі діла. Його скорочено, це носій доброго імені. І саме йому приписується багато чудес, одна з яких це те, що він міг навіть на віддалі лікувати людей. Інша легенда, що коли вони йшли з Летичева до Меджибожа і було дуже жарко, і всі хотіли пити, то він вдарив посохом об камінь, і звідти потекла вода. До сьогодні існує це джерело, куди теж відбувається паломництво.
Два десятиліття він проповідував тут своє учення. У 1760 році Баал Шем Това не стало, а з початку 90-х років минулого століття почалося масове паломництво хасидів на могилу святого. До речі, рабин Лахман, який похований в Умані і до якого також не заростає хасидська стежина, приходиться правнуком славетному меджибізькому цілителю.
Свята справа кожного, хто сповідує цю релігію, приїхати, З паломництвом саме до Меджибожа, щоб зробити свою молитву, вчинити молитву і написати записку з своїми потаємними побажаннями і залишити її саме на могилі Баал Шем Това.
Може написати записку будь-хто, так?
Так, я думаю, що написати записку може будь-хто, тому що ми звертаємося до Бога, і я думаю, що цей ритуал, він є інтернаціональний. Але традиція саме ось таких записок є єврейського народу, і ми знаємо стіну плачу в Єрусалимі, куди теж моляться і де залишають свої записочки. Коли ми входимо до будинку, де живе єврейська родина, або до храму, або до іншого місця, ми завжди можемо побачити з правої сторони біля дверей мезузу. Це шкатулочка, в якій зберігається молитва. І якщо ви поважаєте і бажаєте добра цій родині, цьому будинку, ви обов'язково до неї повинні доторкнутися і побажати цій сім'ї добра.
Навряд чи хто може утриматись від спокуси скористатися протекцією святого. Отож щілина, в яку віряни всіх мастей кидають свої прохання до Бога, тісно нашпигована різномовними записками. Кажуть, тут збуваються найзаповітніші бажання. Може, ще й тому, що ця місцина, вкрита старезними могильними плитами і квітучими подільськими травами, здається справді ближчою до Бога. До речі, недавно знаменитий цілитель Анатолій Кашпіровський теж родом із тутешніх місць. І хто знає, чи не приходиться він прапрапрапраправнукам найпершому хасиду. Взагалі ця місцина вже відкрила немало своїх таємниць, а скільки ще їх приховано, не знає ніхто. На цьому перехресті віків, держав і доль історичне тісно переплелося з містичним.
У нас є два привиди: один темний і один світлий. Світлий привід – то привід Ольги Олександрівни, шефа Ахтирського полку, яка приїжджала в Меджибізьку фортецю інспектувати цей полк і знайшла своє тут кохання. І потім вже разом з Ахтирським полком Ольга Олександрівна пішла, очолила польовий шпиталь, і вже під час визвольних змагань, під час громадянської війни вона з чоловіком своїм емігрувала в Європу, а потім виїхала в Канаду. В 1960 році вона померла, її похоронили, ахтирські офіцери її несли в останню путь, вона була накрита штандартом полку. Але з того часу в Меджибізькій фортеці з'являється білий привід, якого в 660-му.
В 1960-му, тобто не так давно, так?
Так, ну відносно недавно, це вже 50 років назад.
Да. Ага. І відтоді з'являється...
І відтоді в Меджибізькій фортеці от сторожа або ті реставратори, які тут ночували, вони почали бачити ось на цій вежі, яку так і називається Царицина кімната, ось та кругла вежа.
З'являється біле якесь світіння. Я зустрівся 4 роки назад з іншим привидом, який теж живе в нашій фортеці. Він живе ось в цих залах наших музейних. І колись мені прийшлось ввечері прийти, забрати документи, щоб їхати пізно ввечері в відрядження. І коли я відкрив двері, через зал прийшла така хвиля, темна, потужна хвиля, яка мала аж звук свій. Я закрив двері зразу і після того покликав охоронця, ми зайшли, я думав, можливо, це хтось заліз, сховався, щоб щось поцупити, що ми обшукали весь музей, нікого не знайшли. Але саме цікаве, що ця хвиля, вона пересувалася до того місця, де в нас лежить скелет воїна.
Великий цей, довгий такий, так?
Так, ось цей, так. І тепер у нас вже є легенда про саме про дух, про привід цього воїна, який має чорну енергетику, чорну, але теж на сьогоднішній день, слава Богу, в нас ніяких прикрих випадків не було. Ось таких два привида живуть в нашій фортеці.
Застуканий зненацька привид воїна відтоді поки що більше не нагадує про себе. Може, просто чекає слушної миті, коли знову опиниться віч-навіч з директором. А може, просто не полюбляє велелюдних зборищ, адже останніми роками Меджибізька фортеця стала місцем проведення багатьох фестивалів, які щоразу приваблюють до себе дедалі більше люду.
Меджибіж є дійсно таким місцем проведення фестивалів, і самий найбільший фестиваль, який ми проводимо влітку до Дня Незалежності України, це фестиваль середньовічної культури «Стародавній Меджибіж». В цьому році ми плануємо його провести в 10-й, це вже буде ювілейний фестиваль, і зрозуміло, ми готуємося його зробити помпезним, гарним, щоб він запам'ятався. Але не тільки оцей великий фестиваль, ми і взимку проводимо історичні реконструкції з різних періодів нашої держави, і саме до яких дотичний Меджибіж. Це і середньовічна реконструкція, як люди жили в фортеці, як вони харчувалися, як вони навіть і теж воювали. Взимку ми до Дня Героїв Крут ми проводимо реконструкцію періоду визвольних змагань. І в лютому ми проводимо історичну реконструкцію до визволення України, і в тому числі нашої області, від загарбників, від нацистських загарбників. Це такі фестивалі, які є історичними. Але ми проводимо і дитячі фестивалі, і в липні місяці ми проводимо всеукраїнський фестиваль дитячої пісні чи бардівської пісні, яку приймають в основному участь діти, пам'яті археолога Олександра Авагяна. Він досліджував Меджибізьку фортецю, і ось саме Меджибізька фортеця приймає тих, хто і пам'ятає і Олександра Авагяна, тих, хто співає бардівські пісні, ну і там різні конкурси, крім того, і написання творів про Україну, і малюнка про Україну, ну і багато іншого.
Звісно ж, усі ці велелюдні зібрання потребують не лише силу-силенну грошей, але й чимало ентузіазму. В першу чергу від організаторів, бо все, що тут відбувається, лише на перший погляд нагадує броунівський рух. Насправді ж це радше можна порівняти із велетенським театром під відкритим небом, де в кожного актора своя роль.
Ми співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями, і саме, ось, наприклад, фестиваль середньовічної культури проводить наш клуб, історичний клуб з Хмельницького. Наприклад, реконструкцію на період Другої світової війни проводить історичний клуб реконструкції з Києва. І ось так ми знаходимо людей, які зацікавлені, ми надаємо нашу територію, ми є співорганізаторами і беремо дійсно на себе цей клопіт, але ну, якщо нічого не робити, то й нічого не буде. Клопіт – це частина нашого життя. Фортеця – військовий об'єкт, він повинен жити, і тоді дійсно відчувається дух фортеці.
Наприкінці квітня фортеця відкрила новий туристичний сезон і відразу з перших його днів гучно заявила про себе байкерським злетом, що зібрав близько 300 байкерів з усієї України. Такого дійства старовинний Меджибіж ще не бачив. Тут мають чим подивувати, а ще вміють від душі порадіти життю і, ділячись планами на майбутнє, зовсім не бояться наврочити.
Я не боюсь наврочити, тому що Меджибізька фортеця має дуже гарну ауру, і всі негаразди, вони якось, навіть якщо вони й бувають, то вони все одно розчиняються. Я не кажу, що в нас є проблеми, в нас є питання, які треба вирішувати. І навіть знаменитий обвал стіни, західної стіни Палацу Синявських спочатку був сприйнятий як трагедія, а на сьогодні це дійсно сталося те, що мало статися. Влада звернула увагу на те, що вона не виділяє кошти на реставрацію наших пам'яток. І Меджибіж став, ми так вже жартома туристи називають, це стіна плачу. Наша українська стіна плачу, куди треба прийти, побачити, що може статися з нашою архітектурною спадщиною, з нашою історією, якщо ми не будемо її оберігати, якщо ми не будемо її відбудовувати. І сьогодні Меджибіж – це той лакмус, який показав, що якщо держава не буде звертати на це уваги, то ми не збудуємо і державності, ми не збудуємо нації, і дійсно ми будемо народом без історії, без державності.
Ви не пробували цю стіну перетворити теж на якусь принаду для туристів?
Ну, той скандал, який розгорівся за допомогою навіть колег в інтернеті, він вже став таким закликом, що приїжджайте до Меджибожа, поки він ще весь не завалився.
Не звалиться, бо вік тут не лічать роками, а принаймні століттями. Такі часові виміри.